У Палаці культури Рівненської АЕС функціонує новий сучасний музично-театральний гурток «Хвиля». Його керівник Наталія Андрєєва. Вже більше року вона допомагає своїм вихованцям розкрити творчий потенціал. Тішиться, що діти охоче опановують нові навички та, головне, отримують від цього неабияке задоволення. Тож гурток швидко набув популярності серед дітей віком від п'яти до чотирнадцяти років.
Перш за все, ми акцент робимо на тому, що гурток у нас все-таки театральний. У нас є вокал і розігрівки з вокалу, то все одно ми наповнюємо дітей акторською майстерністю, щоб вони розуміли, що таке поняття харизма, атмосфера, енергетика. І вони дійсно стараються передати всі ті емоції, які переживають, глядачу.
Вихованці гуртка «Хвиля» опановують ази музичного та театрального мистецтв. Тут діти всебічно розвиваються, вчаться працювати в команді, покращують комунікативні навички. Юні артисти не лише займаються творчістю, а й здобувають важливий досвід, який знадобиться їм у навчанні та житті. Діти кажуть, що у їхньому колективі завжди панує тепла та дружня атмосфера.
Мені подобається співати, різні скоромовки робити, подобається ходити в цей гурток.
Ми тут співаємо, займаємося акторською майстерністю. Найбільше мені подобається навчатися співати по-інакшому і ще приймати участь у виставах, мініатюрах.
Мені дуже подобається ходити в цей гурток. Тут дуже весело і класна атмосфера. Всі один одного підтримують, як одна сім'я.
Щоб допомогти вихованцям розкрити свій талант, отримати насолоду від творчого процесу та й загалом прищепити любов до мистецтва, керівник гуртка завжди знаходить індивідуальний підхід до кожної дитини.
Мені дуже подобається наш керівник Наталія Анатоліївна. Вона у нас дуже добра, вона з нами на одній хвилі.
Пані Наталія також додає, що є виконавицею авторських пісень та пише їх і для своїх вихованців. Такі музичні композиції до вподоби гуртківцям, і вони з радістю виконують їх на великій сцені Палацу культури РАЕС. Маленькі актори музично-театрального гуртка «Хвиля» – активні учасники різних творчих заходів. Вони прагнуть вдосконалюватися та демонструвати свої вміння й здібності глядачам.
В нас дебютувала вистава «Казка тропічного лісу» або «Мальва». Це філософська вистава, дуже глибока, дуже складна, але діти справилися, діти її пережили, відчули. Наступний показ планується десь у лютому цієї ж вистави, тому що ми так відчули, що, скоріш за все, глядач прийде. Тому запрошуємо всіх бажаючих відвідати нашу виставу, підтримати молодих акторів, можливо, в майбутньому професійних акторів.
«Хвиля» – це гурток, де кожен охочий може розвинути свої акторські, вокальні та хореографічні здібності. Такий інтелектуальний розвиток через мистецтво допомагає молодому поколінню українців краще пізнати себе, формувати власну особистість та сприяє соціальній інтеграції. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, У І Т З Г РАЕС.